Вітаю в студії Ух Радіо в програмі «Відверто на Ух». Сьогодні в нас стріт-блогер, який знає, як передати атмосферу міста через екран. Зустрічайте, Олександр Справжній.
Привіт!
Привіт! Як настрій? Як взагалі ти? Як почуваєшся?
Взагалі супер. Взагалі супер, трошки переживаю, звичайно, але я думаю, то я нормально, я перший раз.
Нічого, не переживай, все окей, все супер. Щоб ми трішки з тобою розслабилися, не так сильно переживали. Пропоную тобі зіграти в таку рубрику «Ну давай». Отож, я тобі називаю слово, а ти першу асоціацію, яка тобі приходить просто в голову, ти її називаєш.
Ну давай.
Давай. Площа в центрі Тернополя.
Драмтеатр.
Тернопільські маршрутки.
12.
Твій університет.
Педагогічний.
Набережна ставу.
Озеро.
TikTok.
Я.
Перший поцілунок.
Наталя.
Ух, радіо.
Вау!
Все, супер, дякую тобі. Отакі в тебе цікаві були досить асоціації. І пропоную нам перейти до запитань. Ти блогер, тіктокер. І з чого все починалось і коли відчув, що тебе впізнають?
Починалося це все, коли мені було років 12-13. Ще малий, знаєш, всі знімають, бачу це в Ютубі, лайк. Тоді ще TikTok не було, був лайк популярний.
О, да, я пам'ятаю.
Бачу, да, всі щось знімають, знімають. А чому б мені не спробувати? Щось попробував, записав одне відео. Це була гра Brawl Stars. Просто пограв, записав екран, озвучив і виклав, опублікував. І що, я його якби опублікував, але для себе. Мені було стидно показувати це людям.
А чому? Чому соромно?
Це була і проблема. Я боявся, що про мене подумають люди. Це дуже...
Ти боявся осуду якогось зі сторони знайомих, батьків?
Да. І здебільшого, певне, осуд був це зі школи.
Угу.
Дуже, дуже переживав, коли публікував це відео. Думаю, треба для себе його сховати. Наступне, це мені років 15-16 було, вже TikTok вже був. І думаю, треба ліпсінги пробувати. Ліпсінг – це береш таку камеру перед собою, знімаєш себе під музику, кривляєшся, що хочеш робиш, і якийсь смішний напис. Це називається ліпсінг. Теж публікую, теж для себе. Потім півроку проходить, я вже думаю, треба вже, знаєш, якось медійку качати, треба себе в цьому пробувати. Вже тако публікую вже всім-всім. Перше відео 200 переглядів, третє, четверте відео 500 переглядів. І якось так пішло, що я знімав це 2 роки, ну десь 1,5 року, щоб не збрехати тобі. І потім я думаю, треба соцопитувань починати.
Бо дуже така ніша відкрита, мало в Тернополі хто на той час знімав.
Угу.
Це було рік назад. Тоді десь було в нас 3 блогера в Тернополі. Написав одному блогеру, теж ми зараз з ним друзі, колеги, прям братки. Написав йому, давай зустрінемо, знімемо соцопитування. Не відповідав десь, ну, день-два. На третій день мені відповідає, я такий, ура, ура. І так, знаєш, типу, зняли одне опитування, воно залетіло десь на 4 тисячі 5 переглядів. Думаю,
Ну, це хороша цифра.
все, це моє. І так далі ми з цими хлопцями, блогерами теж скентувалися, подружилися. Знаєш, мені дуже повезло, що я написав йому. Це, певне, мені такий випав шанс, щоб почати свою кар'єру.
Добре, тоді наступне питання. Перша реклама. Якою вона була? І з ким?
Перша реклама, теж мені мій колега підкинув рекламу. Це був Азія Фуд, якщо не помиляюся. Азія Фуд, це ти знаєш, що це? Чи перший раз чуєш?
Їжа якась. <laughs>
Це азійська їжа. Там всяка продукція азійська, да. Перша реклама, я за неї взяв, це не секрет нікому, я з неї взяв всього 700 гривень, це як перша реклама. І да, отак. <laughs>
Добре, тоді розкажи, чи є в тебе якісь складнощі в роботі?
Це
Наприклад, там телефон, камера, мікрофон. Типу, ми всі розуміємо, що це кошти. Це кошти, ну, і це те, в що потрібно вкладатись.
складності на даний момент чи на початку?
Так. І на даний момент, і на початку.
Одразу почну, як на початку було, в мене на той момент був 11-й iPhone, типу, вже на той момент вийшов 15-й.
Угу.
Я дуже хотів, якість погана, знаєш, у моїх блогерів там 13-й, 15-й iPhone, у них якість класна, а в мене 11-й. Окей, типу, якось це все пішло. Далі, на даний момент проблема, це, певне, мікрофони. У мене другий день мікрофони глючать. <laughs> Треба, да, купувати хороший мікрофон, вже планую купувати. А і ще зараз складність на даний момент – це люди. Дуже багато бізнесів в Тернополі, особливо в центрі, почали вести свій TikTok. І знаєш, типу, кожен день, як не вийдеш в центр, бачиш нову якусь особу, яка бігає з мікрофоном і знімає опитування. І люди стали лякані, і дуже важко стало знімати опитування.
Я тебе розумію, тому що я сама виходила на опитування таке журналістське, і я дуже розчарувалась. Мені стало дуже образливо, люди перелякані, не хочуть говорити при тому, що кажу, що не знімаю вас на камеру, роблю просто запис, і все буде анонімно, на правах анонімності.
Угу.
Але люди все рівно не хотіли. Не хотіли, не хочуть говорити.
Мені здається, люди бояться провокативних запитань, можливо. Бо в мене я знімав таку рубрику, її почав знімати, так і закінчив одразу. Дам 100 гривень, якщо вас ще не було. Можливо, бачили це відео.
Угу. Да, можливо, бачила.
І я не один такий в Тернополі, деякі теж міні-блогери, блогери знімали такі опитування. Можливо, люди цього бояться, провокативних запитань, звичайних.
А ти давав 100 гривень?
Я не знайшов людини, в якої ще не було.
Ну, а ти не вважаєш це обманом?
А якби...
<laughs> Провокативне запитання.
А, да-да-да.
Ну, дивися, я хотів, щоб мені людина показала. Ну, це, звичайно ж, було опитування для жінок, для дівчат.
Угу.
Чому? Тому що я хотів, щоб вони показали мені свій жіночий календар.
А.
Я це шукав, ніхто не показав. Якби вони показали свій жіночий календар, що в них дійсно ні разу не було нічого, я б дав би цих 100 гривень.
Угу.
Це, да, отак було.
Добре, а тепер в нас так само така рубричка «Запитання від хейтера». Розкажи про найсмішніший фейл, або, можливо, для когось він смішний, а для тебе не дуже. Тому що, я думаю, зараз всі твої хейтери такі, да, він по-любому щось таке робив, щось таке в нього не виходило, не получалось.
Смішний фейл. Чесно, я не можу тобі сказати. Я думаю, це я так думаю.
Не було взагалі жодного?
Але вони по-любому були.
Ну, можливо, там відео не збереглось, звук не записався, або, не знаю, сказав слово погане, можливо, в якомусь відео, а це не варто було робити.
Є монтаж. Це можна перекрити.
Ага.
Скажу так.
Ну, добре. З ким з підприємців було найгірше працювати, а з ким найкраще? Отак ми зараз всі слухаємо.
Найгірше. У мене був один такий проект з машинами.
Ага.
Це один єдиний проект, на який я їхав через не хочу. Мені дуже було некомфортно знаходитись, навіть поїхати, знаєш, типу там, забрати гроші за місяць роботи, узгодити контент-план, просто поговорити мені було дуже сильно некомфортно.
Угу.
Це, я не буду казати назву цієї компанії.
Добре, назву не потрібно. Ми не будемо робити їм просто піару, тому не говоримо назву.
Та, без реклами, ну куди. Да, і це, певне, найгірше. А найкраще рекламодавець щодня.
Магазин? Це магазин щодня?
Да, мережа магазинів щодня. Вони дуже комфортні, у них дуже класні менеджери, дуже класна продукція, дуже класні магазини. Вони мені саме найбільш подобаються.
Добре. Який заклад в Тернополі ти б ніколи не розрекламував, не зробив рекламу, не почав займатися розвитком їхнього бізнесу?
Я думаю, такого немає.
От прям всіх би взяв.
Дивлячись на атмосферу, одразу кажу на атмосферу, як у нас піде спілкування з власником, комунікація. Я дивлюсь на це, якщо чесно. І, звичайно ж, на те, які в них відгуки погані чи хороші є, і також яка в них репутація. Це дуже сильно залежить від цього.
Кого б ти, до речі, хотів рекламувати, і якщо цей бізнес, наприклад, до тебе звернеться за рекламою, ти вже такий, ну да, це для мене рівень. Типу, я вже прям, якщо от вони до мене звертаються, то це вже ого.
В самому Тернополі чи взагалі? В Тернополі, щоб прям вау.
Давай в Тернополі, давай в Тернополі.
Декілька секунд можна подумати.
<laughs> Да.
Це, певне...
Укрзолото.
Ні, не Укрзолото, це, певне, Сільпо.
Золотий вік. Сільпо?
Чому Сільпо? Тому що я хотів би мати бюджет якийсь на місяць, щоб я просто собі прийшов, взяв продукти додому, і я за них не платив. <laughs>
Сільпо. Пишіть Саші за рекламу.
Добре, давай ми так говоримо про роботу, трішки розкажи про себе, які в тебе хобі? Чи, можливо, твоя робота і є твоїм хобі?
Моя робота є моє хобі. Я про це мріяв з дитинства. Знаєш, от якось живеш ти, дитина, ти мрієш кимось бути. Але в більшості випадків та людина, про що вона мріяла, в неї не вийшло з цим. А от в мене вийшло якось, і це є моє хобі. Також в мене ще є...
Ти вважаєш, що ти в своєму праймі, чи твій прайм ще...
Ой, ні, мій прайм тільки починається, це тільки початок. <laughs> Так як я знімаю тільки навіть не рік, 10 місяців, щоб ти розуміла.
Ну, до речі, да, це дуже... Я бачила, скільки в тебе підписників, якщо не помиляюсь, це 22 тисячі в TikTok.
22,5, якщо бути вже точним.
А, да, добре, будем.
За 2 дні плюс 500.
О, ну це хороша цифра. За 10 місяців набрати, я думаю, що це жива аудиторія, тобто люди, тернополяни просто, і ну, це дуже хороша цифра.
Жива.
Ти навчаєшся на журналіста. Чому обрав це?
Дуже люблю комунікацію з людьми, з незнайомими людьми, робота з камерами, на телебачення, говорити щось на камеру. Я думаю, цього досить, <laughs> щоб сказати.
Чи хочеш бути журналістом, чи не хочеш?
Я вже третій курс. Чесно, на першому курсі хотів, а так як вже почав свою справу, увійшов в свою сферу, то не дуже. Але це не точно ще. Ще, можливо, все можливо, знаєш, як кажуть.
А як ти думаєш, от майбутнє зараз, типу, за соцмережами чи за радіо і телебаченням?
Думаю, соцмережі. Вони зараз на даний момент вже переплюнули радіо. Мало хто радіо слухає. На жаль, чомусь.
А телебачення от.
Якщо взяти старший вік, вони ще дивляться телебачення.
Угу.
Моя мама, бабуся, ну, як приїжджаю додому, дивлюсь, що ні, з мамою.
А ти не дивишся? Ну, тому що все-таки на телебачення там дають багато коштів, там є багато спонсорів, і, типу, це вигідно для деяких людей, тому вони, типу, в це вкладаються.
Угу.
Щоб зараз просто вкластися в блогера і вкластися в людину, ну, не впевнені, вкладаються в проєкт на телебаченні, люди дивляться, ну, все рівно воно потім виходить, типу, на Ютубі, але все-таки і... Ну, от, наприклад, той, хто хоче подивитися «Холостяк», то, звичайно, дивиться СТБ завтра о 19:00.
О. Ну, бачиш, чому спонсори більше до телебачення, там є гарантія.
<laughs>
А так, як ти підмітила, нема просто...
Так, там є гарантія.
Так, тонко натякнула, що нема гарантії навіть на мене, на блогера.
Ну, ти ж не можеш сказати, от, ти не можеш сказати, от ви мені дасте гроші, і я вам там зараз там мільйон підписників зроблю.
Точну цифру.
Ти не можеш цього гарантувати.
Немає гарантії.
Але чим беруть блогери? Чим ти береш взагалі аудиторію людей?
Я думаю, харизмою і трішки, можливо, контентом, бо він відрізняється, ну, так, знаєш, на декілька відсотків від наших тернопільських блогерів.
А в чому твоя харизма?
Я думаю, посмішка.
Да, зуби в тебе рівні. <laughs>
<laughs> Дякую, дякую. Ще свої поки що. Чим я беру? Я думаю, монтажом. Монтаж — це топ-1, бо я дивився свої ролики старі, це просто ужас, перші ролики. Теж соцопитування.
Ти набив руку вже на монтажі і можеш це робити.
Да.
Багато часу це займає.
Ну, дивися, це досвід, він кожен день все збільшується, збільшується. Я думаю, нема потолка, ти кожен день будеш щось нове дізнаватися. Тут нема потолка. І думаю, ще беру людей, певне, розмовою. Я дуже люблю говорити з людьми, розмовляти красиво на камеру. Да.
Якщо соцмережі зникнуть, от вони просто візьмуть і зникнуть, що ти будеш робити?
О, важке запитання. Монтувати відео. Я ще зараз поглиблююсь в другу сферу, це монтаж. Також, можливо, ще хочу з монтажем дуже сильну комунікацію, скажімо так, мати. Дуже люблю монтувати відеоролики.
От є багато людей, які починають з блогерства, вони, типу, набирають собі аудиторію, розвиваються, потім або відкривають якийсь свій бізнес, або починають робити якийсь свій курс.
Угу.
Ти над цим думав?
Над курсом не думав, думав над бізнесом. Як тобі, наприклад, заклад «Справжня кава»? Або кава у справжнього?
Ну, звучить... <laughs>
<laughs> Звучить заманчиво.
Та, звучить заманчиво.
Да, я хочу кафешку або шаурму ще думав.
Шоурум, а з жіночим чи з чоловічим одягом?
Так. Жіночий. Жіночий більш.
А чому жіночий одяг?
Я розумію, чоловічого одягу менше, чомусь так, я не знаю.
Чому? Угу.
Але чомусь жіноче. Чомусь жіночий одяг хотілося б більше відкрити.
Якщо... А, так, на це питання ти вже відповів, що ти будеш робити. І останнє запитання. Продовжи фразу. Через 5 років я прийду знову на інтерв'ю на Ух радіо, але тоді я буду...
<laughs> Ну, дивись, якщо соцмережі не зникнуть, як ти підмітила за 5 років,
Будемо на це надіятися. <laughs> Так.
я прийду тим, кого буде знати вся Україна.
Ну,
Можливо, навіть за межами України. Бо 5 років – це велика цифра, і я буду старатися, знаєш.
це я бажаю тобі тільки успіху і тільки розвитку в цій сфері.
Дуже дякую.
І ще за традицією я би хотіла, щоб ти щось побажав нашим слухачам. Що б ти хотів їм побажати?
Слухайте Ух радіо, це є дуже класне радіо, я тут перший раз. Тут така атмосфера класна. Я тепер буду ваше радіо слухати кожен день, чесно. <laughs> Щоб не збрехати, обіцяю.
Де? В тебе є машина?
У мене є радіо вдома. <laughs> З села привіз, а чому ні?
Окей, добре, дякую тобі за це. В нас в ефірі був Олександр Справжній.
Цікаві гості, нові зустрічі.
Дякуємо. Ти крутий, ти класний.
Дякую.